Старий цвинтар, фруктові дерева і ця каплиця – це те, що залишилося від села Пужники. І саме ця каплиця є німим свідком того, що тут відбувалося в роки Другої світової війни. Українці Катерині Шмигельській тоді в лютому тисяча дев'ятсот сорок п'ятого було сім років. Вона мешкала з батьками в сусідньому селі Новосілка Коропецька, нині Садове. Жінка більше з розповідей рідних знає, що на село напали упівці. Селяни боялися, що їх атакують у відповідь.
Ну, але пам'ятаю, пам'ятаю, як горіли, як наші люди всі ще бояли, вночі не спали, ходили хлопці, сторожували, бо боялися, аби яка напали на Пужники, то ще на нас напали. Вони вже тікали туди, як горіли, вже туди повтікали і забралися.
Колись ця лісова стежка була сільською дорогою, яка вела на цвинтар. Тут і були поховані загиблі у лютневу ніч сорок п'ятого. Їх поховали у братській могилі. На місці старого цвинтаря в селі Пужники, яке не існує з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, польсько-українські фахівці розпочали ексгумаційні роботи. Однак вони доволі важкі, тому що спершу на цьому місці потрібно викорінити старі дерева і вже ґрунтовно шукати людські останки, які були поховані тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. За інформацією польської сторони, з ніч з дванадцятого на тринадцяте лютого сорок п'ятого року загинуло близько вісімдесяти поляків, які і були поховані на цьому місці. Старі надмогильні плити, власне, вказують на те, що тут і є поховання. Польська сторона встановила медичний намет, привезла спеціальну лабораторію для проведення експертизи.
Zespół, który pracuje, jest to zespół medyczny, który w swoim składzie zawiera zarówno biologów, mikrobiologów, genetyków,
Працює профільна команда із біологів, мікробіологів, генетиків, антропологів, судових антропологів і археологів. Вони проводитимуть генетичні аналізи, які будуть порівнювати з матеріалом, взятим від рідних цих жертв.
antropologów sądowych i archeologów, więc w pełni struktury osób, które znajdują się w mogile i także będziemy w stanie oczywiście zidentyfikować.
Визначати стать, основні особисті дані, генетичні відомості. Такі дослідження досі не проводились. Отже, ексгумація і проведена експертиза дозволять встановити повні дані про осіб, які знаходяться в могилі, включно із причиною смерті.
Głównym celem który tą polskiej bazy genetycznej opisywali zaginionych, jest identyfikacja osób. Jesteśmy tutaj przede wszystkim po to, żeby odnaleźć osoby zaginione i godnie je pochować.
Ми тут для того, аби знайти всіх загиблих осіб, їх ідентифікувати і поховати.
Przede wszystkim zidentyfikować.
Хто ж похований у цих могилах? Мирне населення, бійці АК, стрибки? Відповідь дасть ексгумація. дев'яносто вісім відсотків населення у Пужниках були поляки. Українські дослідники наголошують, що ці страшні події не були етнічною чисткою чи нападом на мирне населення. У роки Другої світової війни село було базою польської армії Крайової. дванадцятого лютого стався бій між УПА та винищувальним загоном ен ка ве ес.
Чому ж відбувався цей конфлікт? На початку Другої світової війни поляки втратили свою державність. Відповідно, впродовж цього часу сорокових років вони прагнули відновити Річ Посполиту в кордонах до початку Другої світової війни. Для того, щоб це зробити, потрібно було демонструвати свою присутність населенням, військовими загонами. І на тлі цього села ми бачимо чітке протистояння, адже так склалося, що в сорок четвертому році в контексті села Пужники ми бачимо типову картину, коли польські підрозділи підпілля армії Крайової е, своїм складом вступали у підрозділи ен ка ве ес для боротьби, які формувалися для боротьби проти визвольного руху українців, проти ОУН і проти Української повстанської армії. З тих документів, що вдалося віднайти, ми можемо говорити про те, що мета цієї операції, яка була проведена в лютому, не передбачала ліквідації села чи знищення мирного населення. Маємо факт бою між вояками УПА, самообороною АК, винищувальним батальйоном, оперативною групою ен ка ве ес. Були полеглі, їх було поховано, встановлено хрести.
Поляки вимушено покинули рідну домівку у червні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. Їх переселили у Польщу, а в Пужники заселили вимушених переселенців-українців з Польщі. Радянська влада ліквідувала село Пужники у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому. Польща загиблих поляків у Пужниках відносить до жертв волинської трагедії, яку називає різаниною. Українські історики наголошують, що це жертви збройного конфлікту часів Другої світової війни.
Приписують ці події з лютого сорок п'ятого року до подій на Волині тисяча дев'ятсот сорок третього року. Наша область – це не є сорок третій рік, це вже сорок п'ятий рік, це не є не Волинь, це навіть не Галичина, це Тернопільське Поділля, нехтуючи фактично історичною складовою цих подій. На превеликий жаль, ми зараз маємо політичну істерію, і це є великою проблемою, адже цим питанням займаються не історики, навіть не краєзнавці, а більше політики, громадські діячі, от, які хочуть на цьому заробити певні дивіденди.
Історики і політики сподіваються, що після ексгумації в питаннях між двома країнами щодо тих суперечливих історичних подій стане менше невідомих моментів і більше порозуміння.
Для того, щоб ми уникали будь-яких можливих спекуляцій, присутні українські і польські фахівці, те, що вони будуть знаходити, вони будуть верифікувати і спільно фіксувати. Таким чином, у нас не буде ніяких розбіжностей в тому, що ми знайдемо, і ми будемо, в принципі, на одній сторінці з трактуванням результатів пошукових робіт.
Для ЗМІ тут діють суворі правила роботи. Відео та фотофіксація дозволена з окремого місця, і лише з цієї відстані можна спостерігати за роботами. Знімати віднайдені людські останки заборонено. Місцеві мешканці сусіднього села, що неподалік колишніх Пужників, теж спостерігають за роботами.
Як ми знали, ми в той час не жили, то що нам батьки розказували, а так
А що батьки вам казали?
казали, що там жили поляки.
Тут жили українці. Все.
А те, що зараз отак багато їдуть, щось будують, щось роблять, будуть відно, пошуки роблять, як, як, як село до цього ставиться, громада?
Нормально.
Цвинтар?
Поховання своє, вони мають там щось, якісь історії.
Я нормально ставлюся, але я чула, що то є така домовленість, що в Польщі наші там є поховання, теж мали робити, але нічого не робиться з того.
Ви би хотіли, щоб
Ми би хотіли, щоб теж там. Я чула, що така була домовленість.
ви тут, а ми там.
Так, так.
То було би справедливо.
Так.
Галина Терещук, Мар'ян Павлик, Радіо Свобода.